Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс, 2024 рік. 4 года я не переміряв монети, а це за один рік. Вже бачу, монета уходить, треба, думаю, перебрати. І що в нас вийшло у 2023 році? 1 гривня треба зібрати, щоб був аверс менший, вимірювати. Зараз подивимося як, і розкажу. І що саме головне, треба, щоб підбір був монет. Тут є крапочки такі. Більша, менша і середня. Не покажу, мабуть, сильно близько, да? О, показує. Маленька, середня і більша. Ціна цих монет вища 300 гривень, 300, 500, 800 і 1000. Хто може дешевше продати, будь ласка, але купити тоді навряд чи. За такі гроші можна буде купити. Бачите, аверс міряємо. Тут зліва рівненько і справа у нас отакого. Це аверс зменшений 2001 року, але реверс він більший. Через що ці монети стоять таку ціну. Раніше вони стояли по 30 гривень, а ціна зараз піднялася. А якщо знаходите цю монету, теж 2001 року, аверс зменшений і реверс зменшений. Зараз покажу так, щоб не вимірювати. Від канта віддалено. Зараз побачимо на одну і на другу монету. Так. Тут оце скільки? А так. А тут у нас, бачите, більше. Це ще дорожча монета. Ну, її дуже-дуже важко знайти. А зараз уже монети немає, так що якось так. Ну, я начебто більш-менш знайшов уже все, що міг. Ставимо лайки, до зустрічі на каналі. В наступному відео покажемо ще якусь цікаву монету. Так що підписуємося на канал.